От будинок без світла, дізнатися, чому він без світла, чи це всередині будинку, чи це ззовні, е, що саме вимкнулось, уже коли знаходять лінію, яка вона вийшла з ладу, тоді вже йде лабораторія. У нас є спеціальна лабораторія, спеціальне обладнання, вони орієнтовані на пошук пошкоджень, дають такий специфічний імпульс по пошкодженій лінії і йдуть по трасі. У них прибор, який показує, де саме ця траса йде. І йдуть, доходять до місця, де саме пошкодження. Воно там показує по-іншому вже. Вони кажуть, от у цій точці йде пошкодження. Тобто замальовують спеціальний ескіз, е, роблять фотографію, скидають в групу, що ми вже, якщо навіть не по ескізу, а по фотографіях могли орієнтуватися, де воно саме знаходиться. Починаємо працювати, а тут же може бути не тільки земля, асфальт, е, плитка, фем, е, бетон, який треба розбивати, різні глибини. Це було на території стройки геть зовсім нещодавно. По окресленням вказано, що там глибина, ну, півтора метра. Ну, думаю, так, це ще терпимо. А техніка туди ніяк не заїде, той же самий ескаватор. Докопалися півтора метра, нема, до двох метрів вже так трошки вглибилось, немає. Лабораторія каже, він глибше. А це ж територія будівництва. І тож такий ґрунт не сильно був м'який. Глибина виявилась чотири метри. Бувала ситуація, що просто хтось <laughs> з будівництва зливав бетон, якийсь, може, лишній, не знаю, і просто такий здоровезний пласт бетону, а наші лінії під ними. І поки його розбили, поки до нього дійшли, це також було дуже довго часу. От, знову ж таки, чому може тривати довго ремонт? От таке, от навіть от таких нюансів. Починаємо працювати, а там може бути навіть просто стоять машина. От треба відремонтувати, люди без світла, а стоїть машина. Ніяк її не здвинути, а треба працювати. По колесам, ну як там постукав, щоб якась сигналізація спрацювала, ніхто не приходить. І стоїш, просто чекаєш. От також нещодавно була ситуація. Ми стояли, півдня чекали, поки просто люди позабирають свої машини, щоб ми могли от приступити до роботи. Так що навіть якщо е, по правилам машина стоїть на паркомісці, люди, будь ласка, залишайте номер телефона під склом. Це набагато нам полегшить роботу.